Нафтогаз виграв арбітраж проти російського «Газпрому». Суд зобов'язав російського монополіста виплатити Україні понад мільярд, мільярд триста мільйонів доларів США. Якщо ж «Газпром» відмовиться виконувати рішення добровільно, «Нафтогаз» розпочне стратегію примусового стягнення активів російської компанії.
Сергій Корецький, голова правління НАК «Нафтогаз України», з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, наші вітання. І дозвольте на початку
Вітаю.
Доброго дня.
нашої розмови привітати вас і всіх громадян України з цією важливою перемогою. І, звичайно ж, попросимо вас кілька слів про суть цієї важливої державної справи.
Міжнародний арбітражний трибунал зобов'язав російський «Газпром» виплатити на користь групи «Нафтогаз» мільярд триста сімдесят мільйонів доларів США. Це стало можливим через рішення, яке в процесі арбітражному, який був розпочатий ще у вересні двадцять другого року, і через невиконання російським «Газпромом» своїх зобов'язань, контрактних зобов'язань, починаючи з травня двадцять другого року, по суті, незадовго після повномасштабного вторгнення. «Газпром» намагався нейтралізувати або зашкодити цьому процесу в російських судах. Це не спрацювало і е, маємо справедливе рішення. Хочу відмітити три речі. Перше, стало це можливим завдяки якісно підписаному контракту, е, який в повній мірі і в першу чергу захищає і захищав інтереси групи «Нафтогаз». Друге, це блискуча робота юридичної команди «Нафтогаз» та наших юридичних міжнародних радників. І третє, найголовніше, це черговий прецедент перемоги міжнародного права, верховенства міжнародного права. І це дає оптимізм, це дає впевненість як для державних компаній, так і приватних компаній, що рано чи пізно закон перемагає завжди.
Сергію, чи можете поділитись планами, зокрема щодо того, як тепер ці кошти в «Газпрома» забрати, стягнути?
Негайно «Нафтогаз» відправляє вимогу по сплаті даної заборгованості. Якщо «Газпром» її не виконає добровільно, ми перейдемо до наступного процесу примусового стягнення даної заборгованості.
Пане Сергію, оскільки ви вже з нами, дозвольте поцікавитися, як просуваються справи по кримських активах. Які новини є тут?
Так, ви праві. Хочу нагадати, що це, як я і казав, чому черговий прецедент верховенства міжнародного права, тому що в минулому «Нафтогаз» вже виграв арбітражне провадження на суму п'ять мільярдів доларів проти Росії як держави. І зараз активно триває процес стягнення вже е, даної заборгованості. Маємо вже два практичних е, прецедента арешту активів Росії у Франції та Фінляндії. Всього десять країн е, приймають участь, е, де група «Нафтогаз» е, першим чином намагається арештувати і надалі стягнути ці активи. Тому активно рухаємось, і кейс, який мав місце виграш в минулу п'ятницю, стане черговим нашим прецедентом.
Пане Сергію, ми дякуємо. Насправді це дуже важливо у світлі останніх подій, коли українці засмучені, надходить така важлива переможна новина.
Дякуємо.
Я певна, що вона додасть нам усім оптимізму. Дякуємо за те, що були з нами на зв'язку. Сергій Корецький, голова правління НАК «Нафтогаз України», про стягнення на користь України з боку Російської Федерації.